У глибині темного лісу, де сонце ніколи не проникало крізь густі крони дерев, розташовувалася загадкова місцевість Дон. Не місто, не село, а щось середнє, що зникло з усіх мап. Місце, куди зникали люди, а поверталися вже не такі. Там, де вітер шепотів імена померлих, а тіні мали власні очі. І ось одного разу, крізь портальне світло, що виникло серед бурі, в Дон потрапив Наруто Узумакі. Він не знав, як опинився тут. Останнє, що пам'ятав, бій з новим ворогом, що використовував заборонену техніку просторово-часових розривів. Тепер він був сам, в чужому, ледь світлому світі, де навіть чаклунське полум'я не хотіло горіти. «Хто ти?» – почув він шепіт. Перед ним стояла дівчина. Бліда, мов місяць, з довгим чорним волоссям, що танцювало без вітру. Очі чорні, як безодня. Вона була одягнена в старовинну кімоно, але на шиї знак, який Наруто впізнав, печать прокляття. «Я, Юніко», – прошепотіла вона. «Остання душа Дону». Наруто хотів утекти, але щось у її погляді зупинило його. Не страх, не ненависть, а самотність. «Це місце воно живе», – сказала вона. «Кожен, хто сюди потрапляє, стає частиною його. Або гине». Наруто вирішив допомогти. Він був героєм, він завжди врятував тих, хто втратив надію. Він пообіцяв Юніко, він виведе її звідси. Він зруйнує Дон. Але Дон не хотів відпускати. Кожного дня Наруто бачив нові кошмари, тіні, що повторювали його минуле, голоси друзів, які благали його зупинитися. Він використовував техніки, але чаклунство Дону поглинало їх. Єдине, що працювало, це його віра. І він почав вірити в Юніко. Вона розповідала йому про минуле, як колись Дон був світлим містом, доки вчені не відкрили двері до іншого боку. Вони викликали те, що не мало права існувати. І тепер Дон жив живими душами, що годували його. «Я була жрицею», – сказала Юніко. «Мене засланили тут, щоб тримати баланс. Але я не хотіла бути богинею тіні. Я хотіла бути людиною». Наруто доторкнувся до її руки. Вона була холодна, але він відчув життя. «Тоді стань нею знову», – сказав він. «Я з тобою». Їхні почуття росли, немов квіти на пеплі. Вони дивилися на зорі, яких не було в небі Дону, але які вони бачили разом у своїх снах. Вони сміялися, розповідали історії, мріяли про світ за межами цієї темряви. Але Дон відчув це. Кохання – найсильніша магія. І найбільша загроза. Однієї ночі, коли Наруто пообіцяв вивести Юніко, місто оживло. Тіні вирвалися з землі, стіни закричали, а небо розірвалося на шматки. Дон не хотів втрачати свою останню душу. «Біжи!» – закричала Юніко. «Вони вб'ють тебе». «Ні!» – заревів Наруто. «Я не залишу тебе знову».